Всім доброго дня, я Доста Україна, Закарпаття Марія. Хочу вам показати, як чинушники на місцях устроюють застілля після проведеної сесії. І, мабуть, добре проголосували. Треба було їм закріпити стаканчиками, затвердити свої голоса. Це в робочий час відбувається. І спокійно сільський голова говорить, що він впевнений, що йому так можна, тому що його кришують. Це відбувається під час війни. І такі застілля під час війни відбуваються часто в адмінбудівлі. Ця будівля використовується для таких мероприємств. І прошу відреагувати вищестоящі органи і правоохоронні органи на цю подію. І люди, які питаються, що де той стільчик, який закуплений за 17 тисяч, ну тоді дивіться, куди йдуть гроші, і вирішуйте самі. Дякую. Так, Медведський старостинський округ. Бетики, що це тут відбуває? Поясніть, будь ласка.
Нічого.
Що значить нічого?
Нічого. А що ви хочете, Марія Іванівна?
Що це тут відбуває?
Нічого.
Як нічого?
Так чого?
Ну то що це тут відбуває?
Нічого.
Ну то що це тут відбуває? Це гостина після сесії. Це як? Гостина після сесії відбувається, чи як це?
Да.
Та як це називається? Поясніть, будь ласка, як це, ну, та як це називається?
Та чому тут проблема, Марія? Та що хочете?
А чого ви мене толкаєте?
Та що ви хочете?
Ну поясніть, будь ласка, що це називається?
Ну, та сидіть депутати.
Як це, що тут зараз відбувається?
В чому проблема?
Ну та як в чому проблема? Що тут відбувається?
Та сидім, розмовляємо. В чому проблема?
Ну та як сидимо, розмовляємо, якщо це п'янка?
Не п'янка.
Ну та як в Старостинському окрузі після закінчення сесії відбувається п'янка?
Да, не п'янка. Сидим, обсуждаємо питання.
Арпад Іванович, це для ізбраних?
Да. Марія. Да.
Це для ізбраних. Ну, це дуже, дуже добре. Ця будівля використовується для чого? Для чого використовується ця будівля?
В чому проблема?
Ну як в чому?
В чому проблема?
Як в чому проблема? Ця будівля для чого використовується?
Для спільноти. Для спільноти?
А це зараз яка спільнота?
Да, спільнота.
Півгодини ви сидите гоститеся в адмінбудівлі.
Ну, да. Ми розмовляємо з депутатами, да?
Да. І ви сидите гоститеся.
Да. Не гостимося, ми обсуждаємо питання.
Як не гостимося? Ну це нормально. Ви взяли мене, витолкнули.
Нормально, да, нормально.
Ви мене витолкнули з адмінбудівлі.
Нормально. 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 Ми вас не запросили.
Ну як таке може бути в адмінбудівлі?
Ми вас не запросили.
Це є робочий час.
Все, працюйте.
Що вам треба?
Це є робочий час. Ви в робочий час використовуєте адмінбудівлю.
Да.
Да. Для п'янки.
Якої п'янки?
Ну та як якої п'янки? Відкрийте зал, покажіть.
А чого ви хочете від мене? Це закрите мероприємство.
Відкрийте зал, покажіть.
Не для вас.
Закрите мероприємство у вас.
Да, для нас, да. Да.
Це дуже приємно, що це є.
Да. Закрите мероприємство.
Добре поїли, напилися. Не дуже добре, дуже.
Закрите мероприємство для нас.
Дуже, дуже приємно, що...
Все, до побачення. До побачення. Да.
Дуже приємно.
Це закрите мероприємство для нас.
А чого ви мене... Ви вже на мене раз плюнули, чого ви мене толкаєте? Чого ви мене толкаєте?
Марія, ну ні.
Арпад Іванович, це ви поступили.
Це закрите мероприємство.
Це закрите мероприємство в робочий час, 15 година.
Понятно? Да. Да. Да, да. Закрите мероприємство. Да.
В робочий
Нравится тебе чи не нравится, то так і. Закрите. Не для тебе, для нас.
для, ну, я розумію.
Да. Ну, все.
Ну, я розумію, що це для вас.
А що ви маєте до цього?
Це Паладь-Комірецький старостинський округ.
Да. І тут іде закрите мероприємство. Да.
В робочий час, 15 годину.
Да, да. Закрите. До побачення.
До побачення. Так, 19 лютого. Паладь-Комірецький старостинський округ. Отак сільський голова розмовляє після сесії, в них п'янка-гулянка. Дякую, люди. Дивіться, як відбуваються події. Доста Закарпаття, люди приєднуйтеся, об'єднуйтеся з Марією.